Матчі з Оболонню завжди були непростими. Ми характеризували цю команду як надзвичайно бійцівську напередодні поєдинку. За твоїми враженнями, як склалася сьогоднішня зустріч?
Гра видалася бійцівською, як ти й сказав, напружена, постійні емоції, багато фолів. Суперник багато лежав на полі, десь моментами, мені здається, тягнув час. А ми молодці, не зважали на це, продовжували гнути свою лінію. І завдяки цьому ми здобули результат.
Артеме, епізод з пенальті обговорювали всі впродовж 15-20 хвилин після поєдинку. Твої враження від цього ігрового епізоду?
Не знаю, напевно, потрібно дивитися повтор. Просто з тих слів, що ми знаємо, що наступив на ногу, від ноги відштовхнувся Еміля гравець. Тому, напевно, ще перший епізод мене теж збентежив, коли гравець собі потрапив в руку, але по правилам рефері сказав, що це не рахується гра рукою, тому що він навмисно не бив собі по руці.
Вітаю тебе з результативним поверненням у стрій. Розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього матчу з Оболонню. Ти продивився його частину з лави запасних. Що ти побачив у грі? Зі сторони, кажуть, видніше.
Нічого нового я не побачив, тому що, знаючи Оболонь, по першій лізі їхня гра не змінилася і в прем'єр-лізі це непоступлива команда, яка, можна так сказати, сама не грає і іншим командам не дає, ну, заважає. І їй це вдавалося на протязі 90 хвилин. Так, у нас були моменти, які ми не реалізували, але від того натиску, який ми зробили в кінці, трошки десь нам пощастило і ми забили. Тому я думаю, що перемога заслужена і Полісся перемагає і йде далі.
Ти граєш на ключовій позиції, ти вийшов наприкінці матчу. Розкажи, будь ласка, які настанови отримав від тренера перед виходом на поле?
Ключова позиція, ви знаєте, ключова позиція у кожного своя. Моя ключова позиція, я там граю під нападником, але кожен гравець, для нього є своя ключова позиція, на якій він повинен робити свою справу вірно і до кінця. Тому яка настанова, як і завжди, виходити тільки на перемогу, виходити і перемагати.
Останнє запитання стосується одвічного протистояння з Оболонню. Ми грали з ними в першій лізі, так само це був міцний горішок, який не можна було обіграти. Розкажи про свої враження і емоції от після сьогоднішньої перемоги.
Ну, я, звичайно, дуже задоволений, тому що, граючи з ними в першій лізі, ми не змогли їх обіграти, і тому дуже хотілося це зробити в прем'єр-лізі. І нам це вдалося, я дуже задоволений і вітаю всіх вболівальників. Дякую ЗСУ і Полісся тільки вперед.